Убив цивільну дружину і 3 дні ночував з її тілом. Жахливий злочин трапився у Великих Лучках 12 січня. 37-річний чоловік убив співмешканку, сховав тіло у кімнаті і разом з 4-річним сином кілька днів не виходив з дому. Анна Федак, проходячи повз сусідський двір, побачила тіло невідомого чоловіка. Напередодні увечері, розповідає, у сусідів було гучне застілля. Злякалася, це хтось з гостей був на підпитку і замерз.
Я перша увиділа тот, я його просто увиділа, що там хтось у них серед двора лежить. І покликала сусідку, і замісника голови, і вони пішли і увиділи дійсно, що там у них серед двора труп.
Це трапилось цієї суботи. Сусіди викликали швидку та поліцію. На тілі візуальних ознак насильницької смерті не виявили. Правоохоронці власника будинку опитали, але впускати їх до оселі він відмовився. Сказав, нічого про смерть цього чоловіка не знає. Недобре запідозрили сусіди за кілька днів. З будинку від суботи, кажуть, ніхто не виходив. Світло не горіло, дружини підозрюваного не бачили. Тож вчора вирішили переконатися, чи все добре. Вхідні двері відчинив 37-річний господар. Впускати у будинок відмовився, поводився агресивно. Люди буквально виламали двері і побачили тіло жінки. Накрите полотном, воно було замкнене у віддаленій кімнаті, а у сусідній жив сам убивця із спільним із задушеною ним жінкою 4-річним сином.
Тато казав, що він ще її годував, воно рано туди, коли виходили. Виводив і вечором, казав, годував. Лічно я його питала. Бо я забрала його грязного, я його покупала, перевділа і забрала домів. Потім соціальна служба прийшла і забрали до себе, бо мені вивели на вулицю.
Двері урвали хлопці, ну, або пак він кожну комнату позакривав. Ну, вже пак послідню комнату не було ні ручки, та не кивали, не відкривали. А його ще звідали ж, ну, де дитина? Він каже, коло мене, ну, а жінка, ну, він паскудно повів, аж де жінка.
Одразу викликали поліцію та швидку. Чоловік у скоєному зізнався, його забрали правоохоронці. Хлопчика оглянули медики. Фізичних травм у нього не виявили, однак морально залишиться на все життя. У соцслужбі розповідають, хлопчик усе бачив і розуміє, що тато вбив маму. Зараз він у притулку.
Дитина відібрана, пройшла медичне обстеження, медичний стан задовільний і ще вчора після обіду була влаштована в батьківський притулок. Сьогодні вже комісія у справах захисту прав дітей прийняла рішення позбавити батьківських прав батька, який був в тому ж будинку, але в алкогольному сп'янінні ніяк не реагував на ситуацію. І далі в судовому порядку ми будемо визначати статус.
Попередній висновок судмедекспертизи – жінка померла від удушення. У поліції кажуть, провини чоловік не заперечує. Припускають, після довгого застілля в родині зчинилася сварка через ревнощі. І він спочатку сильно побив, а потім задушив дружину. На тілі виявили переломи та рани.
Асфіксія, тобто удушення. За ознаками частини першої статті 115 Кримінального кодексу України у поліції розпочато кримінальне провадження. Зараз встановлюються всі обставини і причини цієї події.
Від чого помер чоловік, тіло якого виявили сусіди, наразі з'ясовують. Відомо, що він також мешкав у селі і, можливо, пиячив разом з підозрюваним та загиблою. Артур Іванчо, Іван Романець, Sirius News.